Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео відповім на коментарі, які требують моєї відповіді. Требують моєї відповіді люди під відео з, з житлом, там, де розповідаю, скільки за що плачу, оплати і так далі. Дуже тішуся, що частині людей це справді було корисним і навело на ті думки, на які те відео мало на меті, тобто показати реальну вартість, скільки це коштує, що потрібно враховувати і так далі. Тішить мене це, бо саме це я мала на меті. Але чомусь е, когось почало цікавити зовсім інше, понесло кудись не туди. Е, і зараз, власне, я це прокоментую і дам відповіді. Буду відповідати на фоні коментаря, але сподіваюся, що ви так, як завжди, зрозумієте, і я зможу донести щось дещо глибше і більше, ніж просто той коментар. Це просто якби е, платформа, але думки, я думаю, ви мої зрозумієте, так як, зрештою, і завжди. Е, про, на питання про середню заробітну плату відповім вже в кінці. Ось так. Пише пані, я так розумію, не знаю, тут не видно. Це ж скільки треба заробляти, щоб платити такі гроші тільки за квартиру? Я в шоці. Ну от справді, це саме і мала на меті, показати реальну от вартість, скільки коштують такі умови, щоб люди розуміли, на що орієнтуватися. Когось це, наприклад, тут шокувало, а для когось це не може бути нормою, тобто, щоб от донести і показати. Маю можливість, тому ділюся, як завжди. Відписує пані, дорогенька, ви в якому світі проживаєте, такі ціни у всій, у всій Польщі. Це справді так, і, як я казала, ця квартира ще дуже і дуже дешево, здається, реально це дешева ціна. Далі наступне, оце, як я кажу, ці квіточки-бутончики. <laughs> Доброго вечора, живу в Польщі багато років. Мені цікаво, скільки ви отримуєте зарплати? Коментувати чи не коментувати? Чи тут крапка і більше нічого не треба? Отак просто, знаєте, з ноги в двері така, а ну кажи, скільки заробляєш? Яку маєш зарплату? Ну скільки ти заробляєш? Люди, казала неодноразово, це ж яким треба бути пеньком, щоб винести таку інформацію на загал, на весь інтернет? Яка солома в людини має бути в голові, щоб ділитися такою інформацією? Я думаю, тут все більше нічого не треба казати. Ну далі. Оскільки так детально розповідаєте про оплати, то це також було б доречним. <laughs> Ну, добре, невеличка маніпуляція, але я вже говорила в попередніх відео, там, де розповідала про роботу, яка кому різниця, скільки я заробляю? Хто вам сказав, що якщо ви підете навіть на ту саму посаду, будете заробляти стільки, як я? Це практично неможливо. Це неможливо. Це не з погляду на того, що в мене така низька чи така висока, а з того, що такі пропозиції і те, те, та посада, яку я займаю, вони складаються індивідуально, вони обговорюються, негоціюються індивідуально. Кожна людина. У нас може бути два техніка і можемо мати різні зарплати. В одному приміщенні сидіти. У нас може бути різниця колосальна в зарплатах. А що говорити про те, що прийде взагалі інша людина? Тобто це не має навіть до сенсу, це не має навіть бути про це мови.
Е, ну, але далі. Так як ви працюєте одна, то це астрономічна сума плюс закупи, які ви робите. Людина оцінила і вже знає, що для мене це, астро... це астрономічна сума. Ну звідки ви знаєте? Може, для мене це нормальна сума. Е, хіба ви не одна за це все платите? І тут вже починаються такі ці під... Ну, ви зрозуміли. Я теж часами матюкаюся. Так? <laughs> Е, далі, далі. По вашій розповіді і не виглядає, що вам це важко дається. Я, знаєте, часами думаю, чи люди сліпі, глухі, чи вони просто чують тільки те, що вони хочуть. Мені здається, я висвітлюю життя максимально реально так, як є. Звичайно, всього не можу зняти, бо я просто фізично цього не можу зробити, але коли я втомлена, я кажу, що я втомлена. Коли часто я падаю з ніг, просто валюся, я кажу, що я не маю сили, я так і пишу. Мені там навіть були писали, о, ти весь час ниєш, ти весь час ниєш. А тут людині, бачите, навіть нічого в очі не колить, не колить моя втома. І здається, що мені все падає на голову. Бо мені так і не здається, ну що я маю робити? Я маю лягти і плакати, знімати, як я плачу, як мені тяжко, чи що? Ну від цього щось зміниться в моєму житті, хоч якась зміна на краще відбудеться? Ну ні, звичайно, таке не, не буває. Мені тяжко, я втомлена, кажу, ну але я кажу це з посмішкою. Морально і, і психологічно я щаслива людина. У мене моя сім'я зі мною, я будую своє маленьке гніздечко, своє маленьке життя щастя, розумієте? І я це роблю оцими руками, оцим мозком, і це, це неймовірно приємно. І як би я не була втомлена, я далі щаслива, так, не буду ж я нити. <laughs> Ну, це не має взагалі ніякого сенсу. Але людина бачить зі сторони, що мені це не важко. Далі. Ем... Люди працюють по дванадцять годин і не можуть знімати такі квартири, а у вас праця по вісім. Все прораховано, все там лічильничок, як кажу, отакий, отакий, отакий іде, і, і все підраховую. А ще ж, напев... а ще ж там, напевно, дораховано було, що о, ще й приватний садочок, ще й автомобіль заправити. Е, закупи тут же були враховані попередньо, так? Як я і говорила, е, є різна оплата праці. У мене, в моєму випадку, коли я підписувала умову, у мене обговорювалася ставка така, що місячна. У мене немає такого, як погодинна оплата праці. Ну і що ж у мене вісім годин? Загальна ставка в мене то зовсім інша. Я говорила про загальну суму. І я про неї негоціювала, тобто обмовляла її, вирішувала, добивалася її і аргументувала її вагою своєї користі для фірми, вагою своїх знань і вмінь. Тобто в мене не є оплата годинна, година, годинна ставка, так от, наприклад. А я можу працювати от і тих вісім годин. Тобто, чи я працюю двадцять один день, чи я працюю дев'ятнадцять днів в місяць, у мене одинакова ставка. І я про це вже говорила в попередніх відео. І так є, коли вже людина має якісь певні знання, якусь певну спеціалізацію і працює напряму.
Хоча я так само прийшла, працювала через посередника. Через певний час праці, коли я виказала себе з певної сторони як особа, яка здатна, гнучка, здатна навчатися, хоче навчатися, має бажання, відповідальна, думає трошки більше, знає, що таке аналіз, вміє користуватися своїм, своїми плюсами в більшій мірі, в тій мірі, якій потрібно конкретно в даний, в даний період, в даний час. То тоді, як це грубо би не звучало, як я кажу, мене викупила моя фірма, бо так вона заплатила кошти посереднику за те, щоб я могла влаштуватися напряму. І вони мене влаштували напряму. Розумієте? І наступне, що про вісім годин, ті, хто уважніші і ті, хто реально просто слухають, що я говорю, то знають, що я досить часто працюю на вихідні. Минулий місяць я працювала практично без вихідних, плюс казала, що я довше залишаюся на роботі, що я або раніше приїжджаю на роботу, знаю, що я беру часто роботу додому, тобто у мене моєї роботи набагато більше, ніж вісім годин. Не все мені оплачується, бо дещо йде з моєї ініціативи, так як, де, наприклад, той самий проект, я, я просто хочу більше в ньому зробити, бо це мій спосіб до розвитку. Це в моїх інтересах. Я розвиваюся як, як кадр, здобуваю певний цінний досвід, мені дали можливість, я це використовую на максимум. Це не є так, що я працюю, о, роблю щось дурненьке без, безкоштовно. Я здобуваю свій цінний досвід. В даному випадку моя оплата цього це, це досвід. Так, звичайно, мені за це заплатили там більше коштів премію, там, наприклад, підвищення додаткової ще докинули, на яке я навіть не розраховувала. Але, але це я роблю додатково, наприклад, сьогодні взяла цю роботу додому. Вісім годин відпрацювала, можу йти додому, свистіти і все, і прийти додому, закинути ноги на диван і дивитися серіальчики, розумієте? Але ні, я взяла ноутбук додому, взяла стопку документів. Після своєї роботи, після е, восьми тих самих годин, пішла до шефової і попросила, щоб вона мені показала, як в Excel, в документі е, зробити певні графіки і так далі, щоб воно мені рахувало ту середню, бо я не пам'ятаю вже нічого з того, е, з того Excel, окрім того, що я на кожен день використовую. Так, те, що на кожен день я все знаю. А якісь додаткові речі, якісь графіки і так далі, те, що мені потрібно, щоб воно мені по формулі там підтягнуло, не, не все ще, не, не, не все вже пам'ятаю, о, в такий спосіб скажу. І я її попросила, вона мене цього навчила, знайшла, де в мене помилка там в тій формулі, чого воно в мене так іде. Розумієте, я могла цього не робити. Взяла це додому, зараз дозаписую відео і ще буду це робити. Ось таких вісім годин. Е, і, власне, при такому ритмі роботи, при такому, коли ти від себе даєш набагато більше, ти можеш сама вже про щось торгуватися, про свою оплату праці. Не про погодинну ставку, а про гідну оплату праці. Як би то не звучало, але саме так.
Перервалася на хвилинку і вертаюся. І так, що там далі? Тому що щось не сходиться. Ага, ще попередньо було там трошки вище. Хіба ви не одна за це все платите, все платите? Ось так, людина все підрахувала, лінію підвела і знає, що там циферки не збігаються, щось там не то, но-но-но. А хоча, може, це знову входить в гру та загадкова третя особа, про яку я ще не в курсі, яка тут є і яка тут нас матеріально забезпечує. Ну а що ж? Сама ж то я не можу. Ні, в жодному разі. Люди, ви про що? Знаєте, на жаль, от оце, коли люди часто допускають, що хтось за когось, щось комусь і так далі, це просто показник того, що людина не, не вірить, не вірить. А чому людина не вірить? Бо вона не знає, як це. Бо вона, вона цього в житті не має, не розуміє і, і так далі. Тобто людина не знає, як самостійно це зробити те саме. І я це розумію, це не, не є жодне засудження. Це просто пояснення, що так, я розумію, розумію ці дивні припущення. Для мене вони дивні, для того, що ну, це ж так ясно, як день, день добрий. Я ж говорю звичайними словами, простою мовою, українською мовою доношу інформацію. Що тут неясного? Але хтось цього не розуміє, не доходить. Ви зараз кажете, що це ваше особисте. Далі, якщо говорити про все, то про все. Чергова маленька маніпуляція, знаєте, з такого дитячого садочка, оце, знаєте, ці колись такі, або, або ще краще, ці любовні такі якісь тупенькі серіали, там, де якщо ти мене любиш, то ти впадеш з цієї скали. Отак от. І ну і що, хтось, хтось скаче з неї? Ну ні, звичайно, якщо щось, щось в голові є, то ні. Та так само й то. Ну, добре, гарно написали, дякую. Ще й побажали приємного вечора. Усмішку таку приємну надіслали, мені так приємно і так далі. Ну добре, це я розібрала. І знаєте, я така думаю, ну просто у нас різне бачення, от, ну, людина справді може щось не розуміє, прокоментую, розповім. Але я думаю, може справді людині треба щось, ну, у баченні, в зрозумінні допомогти себе як працівника. Я їй задаю питання. Доброго дня, відповім згодом, маю на увазі це відео. Але перед тим, як, як, але перед тим маю до вас теж питання. Де і ким ви працюєте? Перше питання. Скільки вам років і який ваш рівень знання польської, англійської комп'ютера? Людина мені відповідає, уважно слухайте, чи ви хоча б одну відповідь на моє питання почуєте. Дуже добре. Вища освіта в Україні і тут вчуся. Можливо, причини в тому, що важко влаштуватися напряму на роботу, а через агенції то вже проблем немало. Я жодної відповіді не почула, просто жодної. Ніким, ніде, ні жодного досвіду, ні, взагалі нічого з того, що я запитала, людина не відповіла. То знаєте, розмова, як я завжди кажу, як вітер з банькою.
Я б такого працівника в житті б на роботу не взяла, серйозно. От тут вже далі немає про що навіть говорити, як про ва-, про вагу на ринку праці цього працівника як працівника. Людина, яка не здатна конкретно, конкретно, чітко, ясно дати відповіді на питання, ті, які їй ставляться, тим що, що вона ж потребує для мене, від мене тих відповідей. Хочу їй надати якусь, можливо, корисну інформацію, хочу це відповісти, можливо, щось, щось, щось підказати людині, але людина не є в стані дати елементарних, звичайних, простих відповідей. Про що мова ще може бути? Вона навіть їх, напевно, не зауважила з того, що я бачу. Вона просто відразу побудувала свої здогадки. Я не просила ніяких здогадок. Я хотіла людині допомогти після того, як вона опише свою ситуацію. <laughs> Все. Тут немає в чому допомагати, тут їй треба багато роботи над собою. І я тут написала, що я вас не це питала, у мене теж вища освіта, але я з нею тут, наприклад, не користуюся. Я вам написала конкретні питання, дайте, будь ласка, відповідь саме на них. Можете там подивитися, стежити, може людина щось таке відповість, і, і можете собі робити далі вже, вже свої висновки. Що я вам хочу сказати про працівника, про, про мою точку зору, що вважаю цінним. Не є таким, я не є жодним експертом, я тільки кажу свою думку, так як і все на цьому каналі. На мою думку, дуже важлива самостійність і відповідальність працівнику, чесність це так само. Наприклад, я показую на своєму прикладі, тому що це те, що я проживаю, те, що мій досвід і те, чим я можу ділитися. Наприклад, мою працю ніхто не контролює. Це може так звучати, але це так є. Звичайно, що протягом дня я не можу бігати і нічого не робити, але мова про те, що я так і не роблю, розумієте? У мене немає такого, що мені, я приходжу на роботу, мені кажуть, зроби то, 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 сьогодні ти маєш зробити то. Ми якось органічно поєднуємо так роботу, що ми самі організовуємося, визначаємо пріоритети. Часами питаємося, що там, будемо те перше робити, чи те, чи ще якось. Але ніхто з мене не спитує за мою роботу. Ніхто. Більше того, в нас є навіть такий файл, в якому ми вписуємо, що скільки зробили, це для статистики і для деяких ще даних, які не можу сказати, воно потрібне. Цього, цього документу ніхто е, з ціллю там, контролю роботи або ще щось ніколи не дивиться. Більше того, я вважаю, я думаю, що моя шефова навіть не знає, де він є. Але цей пліт є для того, щоб виказати наш об'єм праці, як він росте і як він збільшується. І я його самостійно веду, тобто я сама вписую ці дані. Мені, мені, <laughs> тобто мені не треба жодного контролю, мені не треба, щоб хтось сказав, щоб я пішла щось зробила. Я сама знаю, що я це маю зробити, що це мої обов'язки. Навіть якщо я не маю це зробити, я йду, якщо конкретно це нема за мною приписано, але я маю час, я розумію, що я можу це зробити. Вбачаю в цьому просто свою працю або свій розвиток, або допомогу колегам, наприклад. Я іду це роблю, і мене ніхто за руку не тягне, і мене ніхто тим більше не контролює. Коли приходжу на ті самі надгодини, в мене немає такого, що мене хтось контролює, чи я прийшла, коли я прийшла і коли я роблю. Можу прийти в пів до десятої, вийти там за вісім годин, можу вийти за п'ять годин. Тобто стільки, скільки вважаю за потрібне, мені заплатять конкретно за той час, який я побула, І ніхто мене не буде контролювати, тому що знаю, що я результат дам, покажу і викажу ту роботу. Робота просто буде зроблена. Вважаю, що мені треба п'ять годин на ту роботу, я відведу п'ять годин, зроблю і окей. Зробила вісім, то є окей. Розумієте? Себе раніше вже зарекомендувала як працівника, який самостійно здатний організувати свою роботу, аналізувати те, що він робить. Тобто не просто робити, можна просто робити бадання, а можна зробити так, що думати про це, зрозуміти, ага, щось там іде не так, треба щось поправити, ага, чого такий результат, а може ще треба додаткове дослідження зробити, а ще щось там, а ще щось там. Там стільки опцій, що ти просто весь час можеш що ще, розумієте? І от, власне, оце що ще, це, це про розвиток, це про те, скільки ви дасте від себе. Е, тому тут питання йде про ту саму цінність працівника, як ви себе виказуєте. Е, дуже важливо те, щоб не треба було, от, як я кажу, контролювати і казати людині, що, е, що вона має робити, самоорганізованість. Тобто мені ніхто плану не складає, але мої обов'язки настільки можуть різнитися, що один, що другий день, що просто кардинально, розумієте? Я сама собі планую, організовую, приходжу, що я хочу зробити, що я хочу зробити, розумієте? Тобто, ну, то це відбувається на, на такому іншому трохи рівні. Раніше, коли я тільки приходила вчилася, я питалася, що мені робити, доки я не розуміла повного того, що я можу робити. А зараз, так як ми всі працюємо, як я кажу, органічно і поєднано, кожен має що робити, кожен знає, що має робити. Ми можемо мінятися роботою між своїми колегами, але так працюємо. Це, це я розповідаю не для того, щоб виправдатися і сказати, чому мені там стільки там платять або не стільки. Я не вважаю, що мені багато платять. Вважаю, що мені платять нормально. Де б я не пішла і не склала сі ві, мені будуть платити стільки само. А може навіть більше, тому що з тим досвідом, який я пишу в сі ві, і те, як я його розпишу, як я прийду тепер зі своїм новим досвідом, себе запрезентую, то мені будуть платити, я думаю, більше. Ну, серйозно. Далі наступне, що, що в працівнику, це, це те, що він сам проявляє ініціативу. Це, на мою думку, дуже важливо так само. Наприклад, мені ніхто, та сама фірма, яку співпрацю веду від, від імені нашої фірми, з фірмою по прибиранню, мені ніхто не каже: Оля, організуй зустріч, Оля, перевір то, перевір то. Так, часами бувають якісь там робочі моменти, які мене питаються, що там, як, або що потрібно зробити. Але в основному я сама можу назначити зустріч, сама вибираю список питань, що треба зробити зовні фірми, всередині фірми, що мене тривожить, слухаю людей, питаю, хожу, збираю інформацію, мені хтось приносить, я відразу на, на неї реагую. Тобто це постійно іде ось така органічна робота, і ніхто не стоїть наді мною, не контролює, не каже: Оля, ти то зробила, Оля, зроби то, Оля, зроби то. Немає такого, розумієте? Це самоорганізованість, самостійність, самодисципліна. Тобто Самостійний працівник, який знає, що він має робити, знає свої обов'язки і відповідно до цього стосується. А ще дуже важливо, вважаю, знати, що ти не можеш, наприклад. Тому що є певні питання, які ми сидимо, обговорюємо конкретно. Я, наприклад, і там інша особа зі сторони фірми, наприклад, той самий операційний директор, і я не знаю на, на ці питання відповіді, тому що це не моя зона відповідальності. Тоді дуже важливо сказати, що я не знаю на це відповіді, взяти той список питань, якісь, відразу скласти якісь пропозиції, варіанти і зрозуміння, іти до вищого керівництва зі своїм списком питань, з розумінням, дізнатися цю інформацію, отримати відповідь, затвердження, зрозуміти, як ти маєш далі діяти в подібних питаннях і так далі. І ти це все виявляєш з власної ініціативи і, звичайно, зі знанням польської мови. Розумієте? Оце я вам так от описала таку малесеньку частину, тому що про це можна говорити дуже багато і дуже багато всього входить. Коли я кажу дослідження, то я маю на увазі те, що це не, не одна машина, не один вид якоїсь роботи, їх є багато. І багато чого можна ще вчитися, розумієте? Тобто це, це постійний ріст, в такий спосіб я вам скажу. Буде постійний ріст, буде відповідальність, буде працьовитість, яка буде просто відчуватися, зацікавленість людини в роботі, тоді і можна говорити про щось більше. А доки цього немає, буде невіруючий Хома і буде казати, ні, це неправда, це не вона, хтось там за неї і так далі, і щось там. Це так. Відносно середньої зарплати, питалася, це ж яка має бути середня зарплата в Польщі, що винаймують таке житло. Так як я й кажу, я ніколи, здається мені, може помиляюся, але ніколи не казала, що моя середня зарплата, що вона така, як от середня зарплата в Польщі. Більше того, я навіть не знаю, яка середня зарплата в Польщі, тому що навіть не знаю, як коректно на те, на таке питання відповісти, тому що, як на мене, це дивне, абстрактне таке поняття середня зарплата. Зараз поясню чому. Тому що вона залежить від кількох факторів. Наприклад, середня зарплата в Варшаві в центрі того, тої самої посади, і середня зарплата десь там чорта на колічках, теж воєводство Мазовецьке, яке належить до Варшави, до, ну, і там, де є й Варшава, але там буде зовсім інша оплата праці, той, тої самої посади. Це буде е, відчуватися в цьому різниця, розумієте? Е, так само е, різні сфери. <laughs> Візьміть середню зарплату в ай ті, візьміть середню зарплату в людини, е, яка, ну я не знаю, ну, вчителя, наприклад. <laughs> Ну, мені здається, це небо, небо і земля. Ну, добре, може не небо і земля, але там досить велика різниця буде. Мені так здається, це моя суб'єктивна думка. І оці середні зарплати, які там подають в інтернеті, боже, я вас прошу, не ведіться на це. Це близько нічого спільного немає з реальністю. Я кажу, це залежить від багатьох факторів. Ще, звичайно, це також залежить від того, я кажу, хто як, е, про що домовиться. Тому що, так я й кажу, дві людини в одному приміщенні можуть працювати на тій самій посаді і мати різні зарплати. І це не є жодна видумка, це не є жодна казка, це є факт і це є історія життя. Це все. Для мене, для мене це просто існує так, як чорне і біле.
Е, тому так. Здається мені, що на все відповіла. Дуже сподіваюся, що хто ще шукає якісь таких відповідей в певній, певній темі свого професійного розвитку, що тут знайшов якісь певні свої відповіді. Мені, мене особисто ця тема дуже цікавить, я дуже, дуже багато свій час прочитала літератури відносно працівника, його становлення і загалом певних таких якостей. Ще дуже багато таких подібних тем. І не можу сказати вам літератури, бо я кажу, що я нас не пам'ятаю, а це в основному були все-таки, дуже шкода мені, але електронні версії. Но теми, я вам принаймні кажу, в Гуглі можна ввести там мільйон і одна література. Читайте, в кожній книжці завжди є корисна інформація. Читайте, розвивайтеся, прагніть до кращого, бажаю вам цього. Е, тоді не виникне думок, що хтось, хтось за когось щось і, і так далі. Не виникне, серйозно. Бажаю вам тільки всього самого найкращого і гідної оплати вашої праці. Зустрінемося в наступних відео і всього вам самого найкращого. Па-па-па-па!